Що найскладніше у веденні K-POP шопу? Пакуємо замовлення разом, а паралельно спілкуємось. Скажу одразу, це може стосуватись ведення будь-якого магазину, але деякі штуки в нашій сфері особливо жорсткі. Найперше, що лякає багатьох, це соціальні мережі. Я не раз чула, мені важко знімати, важко показуватись, важко вести інсту і тікток. Особисто для мене це навпаки кайф, це як дихати, але я знаю, скільки людей зупиняються саме на цьому етапі. Далі хейт. В K-POP ком'юніті він буває токсичним, особливо якщо ти щось робиш публічно, але я навчилась сприймати це як безкоштовний трафік. Якщо є конструктив, дякую. Якщо ні, знову дякую за рекламу. Третє — вибір асортименту. Що зараз в тренді, які карти, які альбоми, постійно щось змінюється, і тримати все це в голові реально складно, особливо коли працюєш одна. А ще ж хочеться не просто продавати, а тішити клієнта. І з цього випливає інше – делегування. Для мене це найважче – віддати щось комусь – це виклик, але я розумію, що якщо все робити самі, ти або вигориш, або просто застрягнеш на одному місці. І останнє, дрібниць не буває. Карта в подарунок із дефектом – зауваження. Поклала карту без протектора – зауваження. Клієнти, колекціонери, вони помічають усе. То що ж найскладніше? Напишіть свою думку в коментарях, а може, для вас це взагалі не складно. Бажаю всім гарного дня!